Одна з найрезультативніших секцій Коростенської спортивної школи з легкої атлетики. Її відвідує п'ятдесят дітей з різних куточків міста. Тренування проходять у парку Перемоги. Незважаючи на такі польові умови, коростенським дітям все ж вдається брати участь у престижних змаганнях та навіть завойовувати призові місця. Це фото зі щорічних змагань, що проходять у Польщі. В них беруть участь спортсмени з багатьох європейських країн. Коростенці щоразу серед переможців.
Значит, вот э, это достижение последнее. Значит, мы ездим уже десять лет на Полонийские игры. Э, постоянно мы находимся в призах. Нам за эстафету э, по- от польского президента, значит, это польского сейма, депутата польского, он вручил им, нашей команде, вот такой кубок.
Два кубки за перше і за друге місця та медалі за персональні виступи. Коростенським легкоатлетам є чим пишатись.
Ну, в Польше я бежал триста метров и прыгал в длину с разбега. За то и то я получил третье место, вот медали две. Очень волновался, потому что после трёхсот метров сразу шли прыжки, и я не успел даже чуть отдохнуть. Ну, но зато в Польше понравилось, там классно. Стадион классный, не то, что у нас.
Всього два роки займається одинадцятирічна Мар'яна. Тренується дівчинка щодня, і її наполегливість дала свої результати на Полонійських іграх.
Я выступала в категории на шестьсот метров, и у меня был результат минута пятьдесят две секунды. Э, Второе место. Я довольна, думала, будет э, хуже, потому что там очень большие были девочки.
А це Аня, їй чотирнадцять років. Для неї легка атлетика не просто хобі. Вона мріє пов'язати з цим видом спорту своє життя.
Я уже занимаюсь третий год. Э, Я хочу этим заниматься и продолжать, потому что э, легкая атлетика – это королева спорта, и хочу, чтобы я чего-то добилась в своей жизни.
Уже шию дівчини прикрашає з десяток медалей. Найбільша гордість з Полонійських ігор.
Я занимала вторые места, третьи, ну и первые. В этом году заняла первое место на триста метров. Конечно, было тяжело, но <laughs> нужно было терпеть, бороться. Потерпишь, поборешься и победишь.
Окрім Полонійських ігор, коростенці їздять на міжнародні змагання до Білорусі та виступають на області та Україні.
Значит, э, в чемпионатах Украины мы участвуем и также в первенстве области. Были пятое, шестое место на Украине.
Проте всі ці результати діти досягають не завдяки, а всупереч відсутності умов для занять. Ні бігових доріжок, ні спеціального спортивного обладнання в Коростені немає.
девяносто процентов мы работаем здесь в парке. Вот. А все остальное это уже потом иногда там что-то делается на, на, на стадионе. Ну, был бы даже стадион, то уже зимой было бы проще без манежа.
На «Локомотиве» такие дорожки себе, а на «Спартаке» там только одна.
То плохо бежать. Лучше бы, конечно, положили крошку какую-то.
Є у Коростені хороший зал для занять легкою атлетикою, проте він належить підприємству.
Немножко такое было подспорье, конечно, у меня это был ПЭС у нас. Там есть немножко такой зал, который именно для легкой атлетики, который подходит. Нам сказали, что нужно платить за аренду. В принципе, мы такой возможности у нас нету. Просто хотя бы один раз в неделю, чтобы дети там могли перед, хотя бы перед чемпионатом Украины потренироваться.
Ще одна проблема – відсутність транспорту.
Вот мы приезжаем на соревнования, все на транспорте, кроме Коростеня. И мы все время бежим, куда-то несемся, то дизелями, то пересадками и все остальное.
Тому тренер шукає можливості фінансової підтримки розвитку коростенських легкоатлетів зі сторони. Увага, потрібні спонсори.
Если можно, по возможности, давайте как-то объединимся, поможем и совместно, чтобы этот наш вид не пропал. Просто жалко, что столько лет люди работали, и все это так, чтобы оно не потухло, не затухло.
Із секції легкої атлетики Коростенської ДЮСШ за останні тридцять два роки викладання Віктора Медведчука випустились легкоатлети, які стали майстрами спорту як України, так і міжнародного класу. Один з найвідоміших – Михайло Книш, учасник Олімпійських ігор, чемпіон та рекордсмен України з бігу, переможець Кубку Європи. Бачить потенціал тренер і в сьогоднішніх своїх вихованцях.